Всім привіт! Сьогодні розберемо, як замінити нижній ролик на Opel Movano 2001 року, він же Renault Master другого покоління, та не зробити тих помилок, які допустив я при першій заміні цього ролика. Як ви розумієте з відео, то це вже буде друга заміна після 2 місяців експлуатації. І що сталося з роликом і які ошибки я допустив, дивіться відео. Є декілька нюансів як при виборі нижніх роликів на етапі їх купівлі, так і є декілька нюансів при їх установці. Тому додивіться це відео до кінця і не робіть моїх помилок. Перше, на що треба звернути увагу, це насамперед на комплект, що є ролик разом з кронштейном, який кріпиться до двері. Він стоїть близько $40. Це, звісно, самий простий варіант, але і самий дорогий. Я не думаю, що варто переплачувати, тому що сам ролик стоїть десь в районі $10. Тобто, або купляти комплект разом з кронштейном, який ніколи не ламається, не виходить із строя, і переплачувати в 4 рази дорожче, чи купити тільки один ролик, перекрутити його на цей кронштейн. Це вам обійдеться в $10, ну і годину роботи. Другий варіант – це той комплект роликів, який купив я. Комплект, в принципі, хороший, але є один нюанс. Це в самому болтику з гаєчкою, який кріпить сам ролик до кронштейну. Болтик з гаєчкою, який йде в комплекті, начебто все нормально, діаметр гаєчки якраз ідеально підходить по діаметру отвору в самому ролику і в кронштейні, але це все відкручується, як показала практика. І коли я дивився відео, як поміняти цей ролик, то там автор відео зразу замінив цей болтик з гаєчкою, який йшли в мене в комплекті, на звичайний болт з гайкою. Раджу вам купити гайку резиновою вставочкою, яка не дає розкручуватися гайки. Треба брати саме болт з плоскою шляпкою, тому що в цьому моменті, навіть бачите, що резинка, вона тут протерлась. Гвинт може чіпляти цю резинку. От. А вверху відстань є. Тому болт з плоскою шляпкою ми ставимо шляпкою донизу, а гайку закручуємо зверху, щоб болт не терся шляпкою тут по резинці і не рвав резинку. Є відео, де спилюють заводський ролик, який стоїть в оригіналі, прям не знімаючи оцей весь узол з автівки. От прямо беруть турбінку і так і пилять. Але це неудобно, і я в свою чергу досить намучився, поки я його від'єднав, оці дві частини. На машині це незручно. Тому я раджу відкрутити оцих три гвинтика, зняти оцю всю штуку разом. Знімається воно дуже просто. Це все піднімається вверх і воно, цей ролик вискакує. І вже десь в зручному місці зрізати заводський болт і або розклепати так, як я зробив, що не бажано, або вставити той болтик, який я вже показував, і закрутити гаєчкою, або поставити такий палець зо шплінтом. От, оце така є порада по монтажу цього ролика. Також ми бачимо, що на самому кронштейні є така от мідна вставочка в районі отвору. І якщо ви будете пиляти, не знімаючи з машини цей весь механізм, то ви можете кутовою машинкою, вона ж турбінка, вона ж болгарка, пошкодити оцей мідний механізм. Також в інтернеті я знаходив отакий наборчик, там де йдуть тільки самі ролики, три ролика, але я не думаю, що стоїть заморачуватися і міняти кожний оцей ролик. Це дуже довго, на мій взгляд, дуже складно. Проще зрізати один палець і поставити інший, ніж от міняти оцих три маленьких ролика. Як ми бачимо, оце ролик новий, йому буквально пару місяців, дивіться, в якому він стані. Все із-за того, що його обільно змастили смазкою, якимось солідолом чи що. Не робіть цього, оце должно гуляти по сухій поверхності, не по солідолу. Смазується тільки подшипник, і то його смазувати не потрібно, там достатньо заводської смазки. Просто ставте і все, і хай по сухому їздить. Так я відмив ролики, тепер вони виглядають отак. Ну, начебто достойно, навіть щось крутиться там. Зараз повичищаю ці салазки, тому що ремонтники їх питались покрасити, воно все відвалюється. Взагалі, якщо у вас оце змазано якоюсь смазкою, все це лишнє, покрашене, все воно відвалюється. Тут должен бути або заводський метал в заводській покрасці, вона не стирається, або якщо вже вони старі, то нічого, ніяких красок не должно бути. Ось як двері скаче, тому що вона їздить по цим нерівностям. Це треба взяти буде отут. Взяти щотку по металу і все стерти. Я все почав пробувати, воно почало трошечки звалюватись. Коротше, це все, все, все треба стерти. Цей ролик їздить по нерівностям і він швидше знашується. Щоб цього не було, це треба ще все зачистити, чим я і займусь.
От так у мене бус всередині виглядає до покатушок, до того, як я кудись їду. Тобто, бачите, в принципі, більш-менш порядок. В деяких моїх відео тут повніший бардак. Так от, це состояние автобуса перед виїздом кудись. А то, що ви бачите бардак, це <laughs> вже состояние автобуса після того, як я приїхав. І хочеться якесь для вас зняти відео, але я не встигаю прибрати. От доки тут не буде полочок, то і місце для зберігання речей, то воно все буде розлітатися, тому що їдемо досить агресивно по ряду причин, от, і по поганим дорогам. І воно все розлітається. Якось так. Так що вибачайте за те, що іноді в кадрі в мене попадається безпорядок в автобусі. Дякую за те, що дивились мене. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, та підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись. Все, гарного всім дня!